Минув майже рік з того часу, як в мене опинились ось ці фарби від Монет, і давайте я розповім про свої враження.
А детальний огляд і тест цих фарб шукайте в мене ось у цих рілс. Нагадаю, що фарби є в такому наборі по двадцять мілілітрів, а також є контури, що є рідкістю серед українських виробників, і вони є дійсно якісними. Усі фарби захищено плівкою, яка, до речі, не усім сподобалась. Вона інколи складно знімається і, здається, заважає при роботі. Але з моїх спостережень вона є дуже корисною, бо із нею фарби майже не густішають, на відміну від відкритих пляшечок, в яких з часом все ж фарба стає трохи густішою. До цієї фарби, як і до будь-якої іншої, треба звикати, аби вивчити усі тонкощі і пристосуватись до роботи із нею. Звісно ж, знову хочу відмітити гарну пігментацію кольорів, що дуже яскраво лягає навіть на темних тканинах. Зокрема, ці фарби також можна гарно застосувати в аерографії. Одяг з розписом фарбами Монет також гарно витримує прання, а самі розписи лишаються яскравими і не обтяжують тканину. Звісно ж, ці нюанси залежать також і від майстерності художника. Ці матеріали є якісними і дуже корисними в нашій справі. Якщо у вас ще є питання, я радо відповім. І бажаю вам творчих злетів разом з Монет.
Хорошие катки отакі.